Range Rover Evoque 2012 року, 2-літровий бензиновий двигун, 240 коней, повний привід, коробка автомат, тойотовський Aisin, безпроблемний, весь повністю по кузову в рідній фарбі, за виключенням переднього бамперу, передній бампер підкрашувався. Так все, весь автомобіль в рідній фарбі. В досить гарній комплектації. Pure Plus на 5 камер. Камери в передньому бампері одна, ось друга, парктроніки передні, задні, в зеркалах камери, круговий обзор, на достойній резині Pirelli, в багажнику електрокришка багажника, в багажнику комплект для проведення ТО. По автомобілю питань, зауважень ніяких немає. Все працює, все так, як повинно бути. Автомобіль на панорамі, на весь дах. Безключовий доступ. Кнопка старт-стоп. Старт-стоп. Автомобіль. По автомобілю все працює. Ось камери. Всі 5 камер працюють, дві бокових в зеркалах, дві спереду і одна ззаду. Ось така мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь передніх, підігрів керма, круїз-контроль. Все працює, все без ніяких зауважень. Пробігу 190 тисяч кілометрів. Легендарний Terrain Response, коробка автомат на шайбі. По автомобілю зауважень ніяких немає. Панорамний дах ось такий, шкіряні сидіння, не затерті, в досить гарному стані. Музика Meridian. 16-канальна музика на 1200 Вт. Електрокришка багажника з салону відкривається. Так, по авто все працює, все так, як потрібно. Ось такий автомобіль.